Сьогодні 13 липня. Вчора ми відмічали Петра іменини. Ну як відмічали? Просто я.
Просто ти зранку сказала: "Вітаю тебе з іменинами".
Так.
Ну, я сказав: "Добре".
Бо зараз, наприклад, в Україні поміняли ті всі терміни <laughs> свят.
Вчора ми не відмічали, ми будемо відмічати сьогодні, бо вчора я був черговий.
Черговий, так, сьогодні відмітимо.
Мене ввечері викликали в лікарню.
Ну. У нас сьогодні помінялася традиція. Ми зараз їдемо подивитися на свою хатку. Але перед тим заїхали на озеро. Зараз я.
Зміна традиції полягає в тому, що ми Це дуже суттєва зміна.
А на озеро ми заїхали перед. Ну, а що, не суттєво? <laughs> Ось, зараз вам покажу, бо я бачу, що лілії вже із-за того видно. Від камиші із-за комиша.
Із-за комиша.
Та. Я вже забула. О, точно, є лілія. От вона. Красунька. Зараз ближу. Вау, яка красота. Дуже гарно. Ну от, ми сидимо і думаємо, яка краса. Цього року дуже спекотне літо розпочалося. 34 градуси вже от минулого тижня було в тіньку. Сьогодні 27 градусів, але це 12 година дня. Я думаю, до кінця дня 30 буде. Ну і на рахунок наших документів по дому. Ну, що я вам скажу? Наразі тихо.
На Петра дозвіл не прийшов.
Та, ти казав, буде на Петра. Вони ж сказали, що до 2 серпня. Значить, треба чекати або на другий тиждень, або ще через тиждень.
19-го. Я рахував найскоріше, по тому, наскільки почта працює, що скоріше 19-го нема що очікувати.
Дивися, якщо вони сказали, що до 2 серпня, то вони мають право 2 серпня вислати, останній день.
А прийти має право через 2 тижні.
Через 2 тижні. Тобто, <laughs> якраз на моє день народження, на 17 серпня.
Да, точно.
Ну от, так як ми домовлялися, дім ти купляєш мені на день народження, а машину ми купляємо на твій день народження, але не цього року.
Не це.
Ну. Так що все добре, все йде по плану. Будемо надіятися, що той план нам ніхто не зіпсує. Так що чекаємо ми на дозвіл. За той час, в принципі, по законах нічого не помінялося. Єдине, ми ще маємо вияснити, чи треба буде нам платити 2% податку, чи не треба. Бо, як я вже розповідала, 2% не платиться в тому випадку, якщо ви не мали жодного жодної квартири чи дому в своєму житті. І це є перший, так якби ваша власність. Не знаю, на Петра було зареєстровано в Україні квартира, і чи буде це рахуватися, чи не буде. От нам нотаріус, який оформляв умову przedwstępną, сказав, що буде рахуватися. Але ми ще маємо це до кінця вияснити, і тоді будемо знати, мусимо платити чи не мусимо. В уставі, в принципі, нема чітко сказано, що ви не маєте права мати квартиру за кордоном. А просто написано, що у вас не було зареєстровано, не пише в Польщі, просто, що ви до того часу не мали нерухомості.
Нерухомості в Польщі. А. Ну то все.
Але це польський закон. І якщо це польський закон, то вони мали написати чітко. В Польщі і за кордоном. Отак мало бути написано. Якщо того нема, то той закон можна інтерпретувати як хочеш. Розумієш? Тут уже треба доказувати.
Справа. Але розумієш, не ти будеш інтерпретувати, а ти вже будеш пристосовуватися до того, що хтось інтерпретував.
Не я. Ні, я планую наступним кроком написати у Варшаву, в податкову у Варшаву і в міністерство у Варшаву.
І хтось буде в свою користь.
І запитати конкретно, і вони мають мені конкретно дати відповідь офіційну листом. І якщо це буде відповідь офіційна в нашу користь, то я спокійно приходжу до нотаріуса і показую той лист.
Угу.
І вона не має права у нас брати тих 2%.
Угу.
Тому що тих 2% платиться в нотаріуса. Так що я це зроблю обов'язково для того, по-перше, щоб самим знати і не прогадати, а по-друге, щоб вам розповісти, щоб ви знали, в разі чого це буде підтверджено офіційний документ. І тут же його оспорити ніяк не можна буде. Тому що от недавно у Фейсбуці почалася тема про сертифікат В1 з польської мови. І з 1 січня 2024 року не можна на основі поліціальної школи отримати сертифікат В1 без екзамену. Але цей сертифікат можна прикласти до пакету документів, якщо ви подаєтеся на карту резидента. І про це люди сперечаються в Фейсбуку, псують один одному нерви, матюкаються. Розумієш, один на одного ти не прав, ні, ти не прав. І не можуть ніяк довести, що хто, в принципі, прав. А вони плутають два різних поняття. Це сертифікат В1 і свідоцтво окончання школи поліціальної. І ще одне, знаєш, що я подумала? Дивися, в уставі про лікарів пише, що Удоводнити znajomość języka polskiego на poziomie B1. Там нема такого речення представити сертифікат B1. Виходить, що можна диплом поліціальної школи показати. Так? Так.
Розумієш?
Але вони сказали, що будуть інтерпретувати це до кінця жовтня, буде видно. Вони самі ще не знають в міністерстві.
Ну, тому що шостого сертифікату він не удоводняє, що ти знаєш мову. Ну, логічно, ти мусиш її здати, знати, щоб закінчити таку школу.
Ну, власне,
Але десь написано, що це прирівнюється як удоводнення.
пише, що поліціальної школи, якщо отримали свідоцтво укончення школи на друку МЕН, МЕН – це Міністерство едукації народової. Якщо є таке свідоцтво, це доказує, що ти знаєш польську мову на рівні B1. Тому що ти вчився на польській мові. Що навчання проходило 100% польською мовою. Якщо навчання в поліціальній школі наполовину проходить на іншій мові, тоді не видають такий.
Ну, це логічно.
Розумієш? Ну і чому тоді лікарі, які хочуть отримати право виконання заводу лікаря, і медсестри, в тому числі, які провчились в поліціальній школі, не можуть отримати такого дозволу, приклавши оце свідоцтво окончання школи? Можуть.
Теоретично.
Теоретично можуть. Я думаю, що я
Тим більше, що тобі в Міністерстві охорони здоров'я сказали, що екзамен в начальній ізбі лікарській це є рівень Б2, що то є вище, ніж рівень Б1.
підходить вищий, та. Ну, бо то дійсно він важкий той екзамен.
Ну, він важкий, бо там і диктант треба писати, і на слух, і спілкуватися, і питання відповідати.
Ну.
Він не є простий екзамен. Там треба серйозно готуватися. Багато хто не здає.
Так що це відео вийде пізніше. Але я думаю, до цього часу я випущу вже відео, і я розповім все чітко про оце сертифікат і про мову, про це все. На наступному тижні я планую це відео зняти, тому що настільки вже тих сперечань
А знаєш, в чому проблема? Коли вони видають тобі сертифікат про те, що ти здав екзамен, там сертифікат, який засвідчує, що такий-то, такий-то здав екзамен за znajomość języka польського, незбитного, і в дужках треба було написати poziom B2, все.
язика на позйомі. Да.
І все. Тому що тепер устава вийшла, і виходить, тобі треба здавати екзамен, йти на сертифікат.
А ти здавала НІЛ.
Але, Петя, чому тоді на резидента не підходить цей екзамен НІЛ, я не можу зрозуміти. Вони не беруть його до уваги.
Правильно? Тільки тому, що там в нав'ясах не написано позьом Б2, а має бути написано.
Розумієш, він має бути на карту резидента як найбарджій, тому що він вищий, ніж Б1.
Тому що то спеціалістична ще й мова.
Ну, мало того, що ти знаєш таку мову, то ти ще й спеціальну медичну знаєш. Це плюс.
Тому що ти спілкуєшся з екзаменатором.
На простій мові і на медичній мові.
Так.
От, власне, а вони на карту резидента НІЛ не беруть. Все.
Ну, бачиш, це неправильно.
Це неправильно.
Вони би.
Їм треба дуже добре ті устави всі подумати. І, до речі, я хочу, мені міністр сказав написати лист з тими всіма питаннями. І я ті всі питання повністю просто сяду, буду мати час, сяду, все розпишу і вишлю на наступному тижні. Всі повністю питання і всі wątpliwości. Що це нелогічно, бо того, це нелогічно, бо того, все чітко розповім. Ми з тобою сядемо, ти потім провіриш і скажеш, чи добре я то все написала, бо в тебе якось то краще виходить.
По мені лазить.
Риба знов сьогодні плаває, як кораблики, дивись.
Добре, ну можемо йти.
Ну добре, їдемо. Гарно тут сидіти, ми так сидимо в тіньку. Тіньочку на роверах приїхали собі. Під деревом тіньочку сидимо. І нам файно.
Ми тепер будемо постійно на роверах їздити, поки тепло.
Та спеціально синові віддали машину, щоб він їздив, щоб забрав від нас, я не знаю, як то навіть назвати, <laughs> спокушувач, щоб не їздити ровером.
І поки не.
Так що спокуси нема, і ми їздимо роверами і файно. Петро вже трошки схуд, а я ще не схудла. Ой, там рибку видно. Рибку видно, я хочу на рибалку. Ой, там багато риб. О, Петь, іди подивися. Іди подивися, як багато риб. Якраз сонце освітлює і видно. Я хочу на рибалку. З такими червоними хвостиками воно.
Може, у тебе спеціальні окуляри для рибалки?
Може.
Покажи.
А ні, їх так ще краще видно.
А ну покажи мені.
Їх ще краще видно, Петь.
А, то не ті окуляри.
Ні, не ті. Але їх ще краще видно, подивися. Бачиш, як багато? Та що ти гікаєш? Дивись, вон, вон, вон.
Та бачу, бачу.
Клас. Може, я приближу?
Якась малеча.
Неважно, там є й велика.
Якісь карасі. Добре, я.
Ну, з червоними хвостиками карасі. Добре, усім до побачення. О, що я побачила? Подивись, яка лілія, Петя. О, блін, красота. А я собі так стою і не бачу. Де вона? Вон.
Добре.
Слухай, ти вмієш гарно знімати. Найди познімай і пофоткай, будь ласка.